Мене звати Руслан. Я ще зовсім недавно служив у патрульній поліції в обласному центрі. Робота мені подобалась, стаж був майже три роки, звання лейтенант. Як ви розумієте, на такій роботі багато чого можна побачити. За день буває кілька десятків викликів, від звичайної битовухи до наркоманів, квартирних крадіжок і вбивств. Але до такого виклику, про який я вам розповім, я був абсолютно не готовий. Звичайний серпневий день. Нічне чергування з восьмої вечора і до восьмої ранку. Час близько дев'ятої вечора. Заїхали з напарником на Макдрайв перекусити. Так, мало не забув, напарник мій Сергій, молодший сержант. На службі близько півроку, простий хлопець, працювали з ним вже місяць. Стали ми на парковці біля маку і насолоджуємося улюбленими бургерами з картоплею фрі та кавою. У службовому планшеті з'явилось повідомлення з диспетчерської з приводу виклику на одну з вулиць у нашому районі. Я прийняв його. Зміст виклику такий. Чоловік, місцевий житель, повідомив, що чує дивні крики з покинутої будівлі, де, за його словами, часто бувають наркомани та інші маргінали. Вулиця Заводська, сімнадцять. Ми з напарником відклали свою вечерю і виїхали в пункт призначення. Ця адреса була приблизно за десять кілометрів від нас. Околиця міста. Район не найблагополучніший. Купа приватних занедбаних будівель, кілька хрущовок, де мешкають переважно пенсіонери і алкаші. Наркоманів теж вистачає. Ну, я про себе подумав. У чергового наркомана, мабуть, передозування. Ось і кричить або щось таке в цьому роді. Приїхали на місце за кілька хвилин. Біля дороги стояв чоловік похилого віку з собакою. Ми вийшли з машини і представились. Я запитав: це ви викликали поліцію? Так, я гуляв з собакою вздовж дороги і почув страшні крики ось звідти. Він показав рукою в бік покинутої будівлі. Колись корпус швейної фабрики. А ще сказав, що там часто збираються всякі алкоголіки і наркомани. Я відповів: добре, зараз перевіримо. Якщо можете, залишайтесь біля нашої машини. Можливо, нам знадобиться понятий.
Його пес, мабуть, щось відчув, постійно гавкав і дивився в бік тієї самої закинутої хати. Ми увімкнули ліхтарики і пішли оглядати ту будівлю. Розташована вона за метрів сто від дороги. Коли наблизились, то почули, як щось впало всередині закинутої будівлі. Звук був гучний і віддавався ехом. Забралися всередину через вибите вікно, оскільки головний вхід був завалений купою сміття. Я дав вказівку напарнику. Він огляне лівий бік, а я правий, оскільки будівля була досить великою і мала два поверхи. Сходи на другий поверх були повністю обваленими. Тож потрібно було ще й знайти, як туди потрапити. Якісь незрозумілі шорохи і стуки. Здавалося, йшли саме з другого поверху. Ми розділилися. Іду я коридором з ліхтариком і перевіряю кімнату за кімнатою. Майже ніде нема дверей. Купа графіті, сміття, поламані меблі, багато шприців і пляшок. Тут раптом почув, як хтось ходить другим поверхом. Кроки чути добре. Іду далі. Доходжу до кінця коридору, тут порожньо. По рації зв'язую з напарником. Прийом, Серега, як там обстановка?
Прийом, з мого боку нічого, але я знайшов вхід на другий поверх. Тут дірка в стелі, і з цегли щось на зразок сходів склали. Ну, коротше, можна залізти. А в тебе як?
Прийняв. У мене тут нічого. Чув кроки на другому поверсі. Іду в твій бік.
Прийняв, чекаю.
Я вирушив до напарника. Знайшов його в одній з кімнат. Він стояв і світив ліхтарем на обвалену частину стелі. Так, дійсно, тут хтось із місцевих наркоархітекторів побудував щось на кшталт сходів. Я піднявся перший, напарник за мною. Другий поверх виявився захаращений старими меблями. Шафи і столи перегороджували проходи. Ми почали пробиратись через ці барикади. Як раптом попереду нас почули кроки і гучний гуркіт. Я посвітив ліхтарем і побачив силует людини наприкінці коридору. І він перекинув величезну шафу. Я крикнув: «Стояти, поліція!» Але силует зник в одній з кімнат. Я продовжив голосно говорити: «Виходьте по-хорошому, ми вас все рівно знайдемо». Але у відповідь тиша. Напарник каже: «Ага, вирішив у хованки пограти? Ну зараз ти дограєшся». Він взяв дубінку у руку, і я про всяк випадок відкрив кобуру і дістав пістолет.
Коли ми підійшли до тієї кімнати, де ховався від нас невідомий, я різко схопився туди, напарник одразу за мною. Перед нами відкрилась жахлива картина. В кімнаті лежали понівечені тіла людей. Підлога і стіни були заляпані кров'ю. Стояв жахливий запах. Ми були в ступорі, світили ліхтариками на всі боки. Я кажу: Серега, куди поділася ця мерзота? У кімнаті нікого немає. Він що, у вікно стрибнув? І тут у свій ліхтар на стелі я спіймав якийсь об'єкт і не встиг роздивитися його, як він на мене стрибнув. Повалив на підлогу, і мій пістолет відлетів кудись у бік. Світло ліхтаря частково висвітлило цю тварюку. Щось схоже на людину з темно-сірою шкірою і без волосяного покрову, з величезною пащею та зубами. Я кричу: «Серега, поможи!» Серега дістав свій пістолет і почав стріляти в цю тварюку. Після кількох пострілів вона злетіла з мене і стрибнула в вікно. Серега підбіг до вікна і зробив кілька пострілів навздогін по цій тварюці. Не знаю, чи влучив він, чи не влучив, але воно зникло серед сусідніх занедбаних будинків. Я піднявся на ноги, з плеча капає кров. Воно, мабуть, моє плече встигло роздерти своїми кігтями. Мене всього трусить. Не розумію, що сталося. Серега в ступорі стоїть біля вікна. Я віддихався і взяв рацію, щоб викликати підмогу. Вона виявилась зламана. Ця тварюка розчавила її. Серега через свою почав викликати. Прийом, центр, напад на п'ятнадцяту патрульну групу, прийом.
Прийняли. Визначили ваше місце знаходження. Висилаємо підмогу. Що сталося? Хтось постраждав?
На нас щось напало, лейтенант Макаров легко поранений. Нападник утік, потрібно оточити цей район.
Прийняли. Висилаємо ще швидку допомогу.
Центр, тут також кілька людських тіл розтерзаних.
Прийняли. Що там сталося детальніше?
Не зараз, скоріше чекаємо підмогу. Минуло кілька днів. Після багатьох пояснювальних і рапортів нам так до кінця й не повірили. Основна версія слідства була те, що там орудував маніяк-канібал. Мовляв, він убив трьох людей і розчленував їх. А на мене несподівано напав, вискочивши із-за рогу. А Серега начебто стріляв у нього, але тільки легко поранив, і йому вдалося втекти. Тому що там провели ретельний огляд покинутих закинутих місць колишньої фабрики і нічого не знайшли. Під'єднали пошукових собак, але сліди загубились вже на початку лісу, що йде одразу за колишньою фабрикою. Що більше ми наполягали на тому, що це не була звичайна людина, то більше на нас дивились як на психів. Казали, вам потрібно відпочити, у вас стрес і так далі.
Але ось ми думали, що справа змінить свій характер і нам реально повірять після того, як прийшли результати Д Н К, зібрані на місці злочину. Там були серед інших знайдені Д Н К, які не підходили під загальновідомі науці. Але було поставлено крапку і тут. Сказано було, що, мабуть, Д Н К було порушено під час збирання біоматеріалу або при неналежному зберіганні. Я взяв запропоновану мені відпустку на три тижні. Серега теж взяв і поїхав до себе додому, в сусідню область. Ми між собою з ним не могли ніяк зрозуміти, що це був за монстр. Серега намагався забути це все і не хотів про це згадувати. Я його не звинувачую, кожен по-своєму сприймає таке. Спасибі, що врятував мені життя. Але особисто я вирішив в цей час провести власне розслідування. Не міг я спокійно сидіти, склавши руки після пережитого. Перший тиждень я майже цілими днями був вдома і намагався в інтернеті знайти хоч якусь інформацію про цього монстра. Але особливо нічого не знаходив. Були опис і численні статті на різних сайтах про паранормальне. Це і міфічні істоти, гуманоїди, снігові люди, демони. Але порівняти з тим, що я бачив, було складно. Найбільш схожим це було Вендіго, але впевненості не було. Я особливо не вірив ніколи в паранормальне, але після цього випадку почав серйозно сприймати такі речі. У цей же час на місцевих ТВ-каналах і газетах почали виходити репортажі та статті про те, що в нашому місті завівся маньяк-канібал, який вбиває і їсть своїх жертв. У газеті одна із статей вийшла з таким заголовком: «У нашому місті монстр вбиває людей і тварин». Там було сказано, що один із місцевих жителів сам бачив такого собі монстра, який на його очах убив кілька бездомних собак і зжер їх. Я, як ви розумієте, дуже зацікавився цим, звернувся до редакції газети і, скориставшись своїм службовим становищем, попросив дати контакти цієї людини, про яку йдеться в статті. Отримавши номер телефону, я зателефонував йому і домовився про зустріч. Ми зустрілися в кафе в центрі міста. Його звали Микола. Він знав, хто я, бо я представився ще телефоном, але він попросив усе-таки моє посвідчення. Переконавшись, що я поліцейський, він одразу почав говорити, що він не псих і не алкоголік якийсь, а реально бачив монстра не один раз у тому самому районі міста, де був наш виклик. Я сказав, що вірю йому. Я і мій напарник теж бачили монстра в тому ж самому районі. Він сказав, що кілька разів викликав поліцію, а також звернувся до дільничого, але під час огляду території нічого, крім останків бродячих собак, не знаходили.
Дільничий списав це на те, що ця дика тварина з лісу. Мабуть, їх і вбила. Мовляв, таке буває. А в його розповіді про монстра ніхто не повірив. Він зробив кілька фотографій, але всі вони були нечіткими, оскільки сфотографувалися в темний час доби і з далекої відстані. Я попросив описати цього монстра, і ось які дані він мені дав. На вигляд зростом близько двох метрів, ходить на двох лапах, але може бігати й на чотирьох відразу. Колір шкіри сірий, місцями з плямами темного кольору. Голова овальна. Детальніше не знаю, бо спостерігав на монстра здалеку. Нападав на собак, просто підстерігаючи їх. Я перепитав, як він так часто бачив монстра, ви стежили за ним? На що він відповів: так вийшло, що я побачив його один раз, і потім приходив туди і спостерігав за цим місцем. І ще побачив три рази його. Він з'являвся там нечасто, все це було протягом двох тижнів. Я щодня туди ходив. Зранку й до вечора спостерігав. І в одному з таких спостережень я навіть небагато побачив бінокль, де цей монстр, як мені здалось, мешкає. Але там поліція робила огляд і нічого не знайшла. Я запитав його, що це за місце. Він сказав, що в лісі є покинута водокачка, і там він сховався, коли я за ним простежив. Час пролетів швидко, і на вулиці вже був вечір. Наостанок він мені сказав: якщо будете його шукати, то не ходіть туди поодинці. Самі знаєте, це небезпечно. У нашому районі за останні місяці безвісти зникло більше десяти осіб. Я підозрюю, що вони стали його жертвами. Тепер я знав інформацію про можливе місце проживання цієї тварюки і планував його відвідати. Я зателефонував Сергію, пояснив йому ситуацію і запитав, чи не хоче він піти в можливе лігво цього монстра і знищити його. Це буде доказом, що ми не придумали всю цю історію. На що він сказав: знаєш, Руслан, я б пішов, але якось не впевнений, що ми вдвох впораємося з ним. А раптом він там не один. На що я сказав, візьмемо з собою Сашка, нашого товариша з поліції. Я його посвятив у цю справу, він згоден. Думаю, втрьох ми впораємось. Та й не факт, що цей монстр там, але перевірити потрібно, на що Серега сказав: гаразд, буду в місті за декілька днів. А тим часом майже в тому ж районі знову знайшли понівечене тіло, цього разу молода дівчина, яка зникла кілька днів тому, і знову преса списала це на так званого маніяка. Так, потрібно було діяти негайно і спробувати знайти, знищити цю тварюку. Через день Серега вже був на місці. І ще через день ми поїхали до лісу на моїй машині. Я, Сергій і Сашко. У мене була мисливська рушниця, у Сергія був травмат. Хоча від нього толку мало, але хоч щось. Сашко взяв з собою табельний пістолет. Час близько дванадцятої дня. Ми попрямували до лісу, в те місце, де розташовувалась стара водокачка, давно покинута.
Ми підійшли до будівлі водокачки. Вона за формою була круглою, з маленькими віконцями. Поруч була водонапірна вежа. Насамперед оглянули будівлю самої водокачки, де колись були насоси, але там нічого не знайшли. Потім оглянули саму вежу, там теж порожньо. Серега запропонував оглянути місцевість навколо самої водокачки. Ми пройшлися і знайшли відкритий вхід у колектор. Люк, мабуть, давно вкрали. Я сказав, що піду першим. Потім Сашко, а Сергій залишиться зверху, оскільки в нього найслабша зброя. Спустилися ми в колектор, увімкнули налобні ліхтарі. Там було по коліна води і жахливий затхлий сморід. З одного боку тунель був засипаний землею, тому ми пішли в одному напрямку, який йшов у бік водокачки. Пройшовши метрів сто, ми помітили пророблений лаз з боку тунелю. Я запропонував спочатку перевірити лаз. Якщо там нічого немає, потім дійдемо до кінця тунелю. Сашко поліз першим. Сказав, що прохід вузький, але пролізти можна. Я поліз за ним. Пролізли ми з десяток метрів і потрапили знову в якийсь тунель. Тільки він був зовсім не такий, овальної форми, і тут були стіни із сталі з невеликої цегли, а не з бетону. Мабуть, це якийсь старий колектор. Пройшовши в один бік, ми вперлися в глухий кут. Пішли у зворотньому напрямку. Йшли ми близько двадцяти хвилин точно, і тут тунель перейшов у широке приміщення. Воно було досить довге, ми почали його оглядати. Там були отвори під якісь старі комунікації. Пройшовши в кінець приміщення, я відчув якийсь гнильний запах. Направивши ліхтар в один із кутів, я побачив його. Того самого монстра, або як його назвати, не знаю. Воно сиділо, схиливши голову, і не рухалось. Я застиг. На мене хлинув страх, але взявши себе в руки, я тихо покликав Сашка до себе. Він підійшов і теж побачив цю тварюку. Як ми зрозуміли, воно схоже, що спало. Було ухвалено рішення підійти набагато ближче і всадити з рушниці в його голову свинцю. Я зняв рушницю із запобіжника і повільно почав підходити до цієї тварюки. Підійшовши на близьку відстань, я підставив рушницю до його голови і натиснув на курок. Гуркіт від пострілу пролунав по всьому приміщенню. Нас з Сашком трохи оглушило від такого звуку. Тварюка була мертва, голова розвалилась на шматки. Ми стояли і дивились на це чудовисько. Сашко дістав смартфон і почав робити фотографії цієї тварюки. Я сказав: ну ось тепер заберемо тіло цього монстра і надамо всі докази. І тут буквально за кілька метрів зліва від нас почувся якийсь звук. Я повернув голову, і в світлі ліхтаря стояла ще одна така сама тварюка. Я крикнув: «Саня, скоріше пістолет!» А сам поліз у кишеню діставати патрони для рушниці, але ми не встигли. Ця тварюка накинулась на Сашка, бо він був першим на її шляху, і я тільки почув хрускіт його шиї. Сашко замертво звалився з ніг. Я тим часом встиг зарядити один патрон у рушницю, але ця тварюка вже накинулась на мене. Намагаючись схопити мене за шию, я встиг навести рушницю на її голову і зробив постріл.
Ця тварюка впала на бік. Я піднявся і хотів добити її, але почув в іншому кінці кімнати ще один звук. Щось бігло до мене і видавало звіриний крик. Я зрозумів, що тут цих тварюк може бути ціла зграя. Я почав бігти назад, звідки ми прийшли. Я чув, як за мною також біжить одна або кілька цих тварюк. Я біг до лазу і почав лізти в нього. По дорозі я зарядив свою рушницю, я ліз і чув, як воно почало повзти по лазу за мною. Я виліз у перший тунель. Направив рушницю в бік лазу, і щойно з'явилася голова цього монстра, я зробив постріл в упор. Голова розлетілась на шматки. Ну звуки з лазу знову чути. Я подумав, та скільки ж вас там? Вирішив бігти на початок тунелю до виходу. Добігши до сходів, я кричав Серьозі, щоб він допоміг мені піднятися, і що потрібно бігти, але Серега нічого не відповідав. Я почав лізти по сходах, коли вибирався вже з колектора на поверхню, то почув жахливий рев позаду себе в тунелі. Ще одна тварюка переслідує мене. Опинившись на горі, я кликав Серегу, але його ніде не було. Потім побачив поруч із входом в колектор пляму крові і зрозумів, що Сергія, можливо, вже немає в живих. Я почав бігти в бік околиці лісу, де я залишив свою машину. Біг не обертаючись. Добігши до машини, я застрибнув у салон, швидко завів її і поїхав якомога швидше. Дорогою викликав поліцію. Повідомив їм, щойно вбили кілька людей у лісі біля старої водокачки, і вбивці все ще там. Про монстрів я їм ще не міг сказати. Навряд чи б вони повірили мені в той момент. Кілька патрульних машин уже їхало мені назустріч. Я їх зупинив і сказав, що я бачив усе і поїду разом з ними. Приготуйте зброю. Прибувши назад до лісу, я привів своїх колег із поліції до того самого колектора. Нас було вже близько двадцяти осіб, і у більшості автомати. Тоді в тунелі і виявили трупи цих тварюк, тих, що я встиг пристрелити. Але жодної живої так і не знайшли. Оглянули всю околицю, куди вони втекли, незрозуміло. Три штуки я встиг убити, а скільки було всього, невідомо. Тіло Сашка дістали з колектора, а ось Серегу так і не знайшли. Мабуть, поки ми були там унизу, на нього тварюки напали біля входу в колектор. Мені начальство одразу сказало мовчати про те, що я бачив. А якщо я комусь буду говорити, то все одно не повірять і вважатимуть хворим на голову. Але я плював на все це, я пішов з поліції. І ось тепер розповів вам, як все було. Серега зниклий безвісти. Сашка поховали як героя, загинув при виконанні. Щодо того, хто були ці тварюки і звідки вони взялись там, не знаю нічого. Все одразу ж засекретили люди із спецслужб. А в пресі вийшла стаття про те, що поліцейські ліквідували банду вбивць на околиці міста, які причетні до жорстоких убивств і розчленування тіл у тому самому районі.